Троє мешканців Рівненщини займалися контрабандою псевдоефедрину. Цей препарат використовують для приготування наркотику метамфетаміну.
Троє громадян України налагодили контрабандний канал постачання псевдоефедриновмісних пігулок з однієї з країн Південної Європи. Зокрема, двоє громадян Рівненщини отримували від третього із-за кордону дані пігулки, направляли їх в нарколабораторії, де перетворювали на метамфетамін, який збували в наступному наркозалежним громадянам області.
Пігулки із вмістом псевдоефедрину надходили в Україну у поштових посилках. Водії про їх вміст не здогадувалися, адже таблетки були сховані серед продуктів харчування. Щоб уникнути викриття, зловмисник відправляв частину посилок у Тернопіль, звідки їх доправляли спільникам на Рівненщину. Розрахунки за отриманий товар контрабандисти проводили через систему міжнародних грошових переказів. Нещодавно чоловіків затримали.
Наразі судом обрано запобіжний захід стосовно двох зловмисників, тримання під вартою. Стосовно третього вирішується питання щодо екстрадиції в Україну. Слідчим відділом УСБУ в Рівненській області порушена кримінальна справа за частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України, тобто контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин та їх прекурсорів з метою збуту.